В останній день квітня відбулось чергове засідання двадцять восьмої сесії Івано-Франківської обласної ради. На порядок денний було винесено сорок три питання. Окрім бюджету, медицини та культури, депутати говорили і про військові проблеми. А таких виявилося чимало. Більше знає Ольга Гриців.
Батальйон територіальної оборони Івано-Франківської області укомплектований. Про це на сесії Івано-Франківської обласної ради повідомив головний військовий комісар області Ігор Павлюк. Однак у військовиків цього батальйону проблеми все ж таки є.
Бокси для збереження техніки. Ну, не таємниця, техніку ми зберігаємо зараз, є у нас розпорядження, техніка батальйону буде збережена на базі нашої військової частини, яка дислокується в місті Делятин. На превеликий жаль, в тих боксах, яку я загнав техніку для цього батальйону, дах протікає і так далі, і тому подібне. Теж треба саме відремонтувати ці ангари і відставити бокси, відповідно привести їх до відповідної ремонтні відновлювальні роботи, щоб техніка зберігалась, щоб ми її не угробили там, на стоянці, відкритих площадках, куди я її відповідно доставив.
Після доповіді комісара розкритикували депутати обласної ради. Зокрема, нашоукраїнець Степан Пушик зауважив, що такі речі не варто говорити на публіку, оскільки це державна таємниця. А свободівець Віктор Неміш наголосив на тому, що вже достатньо грошей зібрано, аби закупити усе необхідне.
Що стосується мобілізації, що стосується озброєння, що стосується, що акумуляторів вам не вистачає. Ну це не можна просто, це, це злочин оприлюднювати. Прошу вас, давайте, аби були секрети секретами, а те, що можна людям знати загалу, аби було загалу.
Я...
Так, кінець кінцем це і паніку сіє.
Дозвольте.
Дотепер ми говоримо про якийсь примарний батальйон. Дотепер ми повиділяли вже дуже багато грошей. Дотепер вже населення області, тобто фінансування вже настільки серйозне для нашої армії, що можна би було і про ліхтарики подбати, і про шоломи.
Нагадаємо, наразі набір добровольців у батальйон проводиться у чотирьох військкоматах області – Івано-Франківському, Калуському, Тлумацькому та Галицько-Рогатинському. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.